Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з алгоритмом ділення багатоцифрового числа на трицифрове. Виконуємо обчислення. Відокремимо ділене від дільника куточком. Визначимо перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки дев'ять та дев'яносто дев'ять на двісті тридцять шість не діляться, то першим неповним діленим буде число дев'ятсот дев'яносто один. Тоді в частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Визначимо першу цифру частки. Поділимо дев'ятсот дев'яносто один на двісті тридцять шість. Візьмемо число чотири. чотири помножимо на двісті тридцять шість, дістанемо дев'ятсот сорок чотири, що менше за дев'ятсот дев'яносто один. Цифру чотири запишемо в частці на місці десятків. Знайдемо остачу. Отримаємо сорок сім. Визначимо друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити сорок сім на двісті тридцять шість ми не можемо, тому знесемо два. Отримаємо чотириста сімдесят два. Поділимо чотириста сімдесят два на двісті тридцять шість. Візьмемо число два. два помножимо на двісті тридцять шість, дістанемо чотириста сімдесят два. Цифру два запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Отримана частка сорок два. Поділимо п'ять тисяч тридцять сім на двісті дев'ятнадцять. Першим неповним діленим буде число п'ятсот три. п'ятсот три поділити на двісті дев'ятнадцять ми отримаємо два. Якщо два помножити на двісті дев'ятнадцять, дістанемо чотириста тридцять вісім. Знайдемо остачу. Остача шістдесят п'ять. Оскільки шістдесят п'ять на двісті дев'ятнадцять не ділиться, зносимо сім. Отримаємо шістсот п'ятдесят сім. Якщо ми шістсот п'ятдесят сім поділимо на двісті дев'ятнадцять, ми отримаємо три. три помножити на двісті дев'ятнадцять буде шістсот п'ятдесят сім. Отже, ділення завершено. Отримана частка двадцять три. Ділення наступних чисел спробуйте виконати самостійно. Не забудьте перевірити себе. Бажаю успіхів! До зустрічі!